Через відособленість материка та відсутність в його історії періодів зледеніння, більшість видів рослин і тварин Австралії є реліктами, з латинської «залишки», своєрідними пережитками минулих геологічних епох. На материку зустрічаються різні види, яких немає більше ніде на земній кулі. Їх називають ендеміками. Ізольованість материка також призвела до бідності видового складу живих організмів. Евкаліпт – одна з найпоширеніших рослин Австралії. Їх на материку налічується близько 350 видів, від чагарників до велетнів заввишки у 150 метрів. Більшість евкаліптів надає перевагу вологим місцям. Листя евкаліптів повернуте ребром до сонця і дає мало тіні, тому евкаліптові ліси світлі, з буйним трав'яним покривом. З-поміж тварин найпоширеніші в Австралії сумчасті – кенгуру, вомбати, ведмідь коала, білки-летяги, соні тощо. Навіть у велетенських кенгуру діти народжуються крихітними, розміром близько 3 сантиметрів. Дбайливі мами доношують своїх малят у сумці протягом півроку. Кенгуру – чемпіони зі стрибків у довжину серед тварин. Їх результат більш як 10 метрів. Небезпечним хижаком Австралії є динго – здичавілий собака. Поступово європейські переселенці завезли на материк свійських тварин. Деякі з них, наприклад, кролі, так розплодилися, що завдають великої шкоди пасовищам. Тільки в Австралії живуть яйцекладні ссавці – качконіс і єхидна. Вони відкладають яйця, а немовлят вигодовують молоком. Цих тварин вважають примітивними ссавцями, тому що справжніх ссавців на материку до появи переселенців не було. Цікавим є світ птахів Австралії, що також представлений переважно ендемічними видами. Яскраво забарвлені папуги і райські птахи вражають своєю красою. Зимородок кукабара дивує тим, що вміє імітувати голоси різних тварин. Сміттєві кури будують зі сміття справжні інкубатори. Австралійський страус ему разом із кенгуру є офіційними символами Австралії.